Буває так, що зовні усе гаразд, ви посміхаєтесь, працюєте, підтримуєте інших, але глибоко всередині порожньо. Це не про лінощі, не про примхи, це про емоційне виснаження, котре підкрадається, здається, що непомітно. Ось сім ознаків, за якими його можна впізнати. Це коли ви прокидаєтесь втомленою, навіть якщо спали 8 годин. Ви ніби відпочили, але немає енергії, щоб розпочати день. Вас можуть дратувати якісь дрібниці, якісь гучні звуки, коли дитина чогось просить, коли безлад на кухні, ті речі, які раніше ви могли швидко виправити і мали на це енергію, зараз приносять роздратування. Коли дратують дрібниці, це не про те, що ви погана, це про те, що ваш ресурс просто вичерпано, і нервова система реагує на будь-який стимул як на загрозу. Комусь хочеться тиші, а комусь навпаки хочеться постійно відволікатися. Хтось хоче замкнутися в собі і не слухати навіть улюбленої музики, а хтось хоче насичувати свій день купою справ і на роботі, і вдома, і хочеться побільше, побільше все зробити. Це заради того, щоб не лишатися наодинці з собою і не підіймати ті почуття, які болять. Втрачається інтерес до улюбленого, улюблених хобі, заняття спортом, музикою, не хочеться гуляти. Все здається без сенсу. Це не про лінь, а про те, що душа втомилася. Коли вам важко зосередитися, коли думки плутаються і вам здається, що ви забуваєте навіть елементарні речі. Починаєте справу і не можете її завершити. Справа в тому, що ваш мозок економить енергію, бо увесь ресурс йде на виживання. Починає говорити тіло напругою в тілі, шиї, головними болями, тремтінням, важкістю, постійною втомою. Коли емоції постійно стримуються, то тіло бере удар на себе. З'являється відчуття «я просто не справлюся», навіть якщо зовні обставини говорять про інше. З'являється внутрішнє безсилля, коли хочеться просто зникнути і нічого не робити. Але ви не можете цього зробити, бо треба ж триматися. Якщо ви впізнаєте себе хоча б у кількох пунктах, це не кінець, і ви не самі. Ви просто виснажені, і ваш організм просить заспокоїтися і відновитися. На моєму YouTube-каналі є відео, як зменшити тривожність і відновити спокій. Там я ділюся простими практиками, котрі допомагають відновити спокій і повернути собі відчуття стабільності та легкості. А якщо ви відчуваєте, що самостійно ви не справляєтеся, то запрошую вас на індивідуальну консультацію, де ми разом знайдемо шлях до вашого спокою.